Всім бажаю доброго дня. Тема уроку «Прості механізми. Коефіцієнт корисної дії механізмів». Будь ласка, відкрийте свої зошити, запишіть сьогоднішнє число та тему нашого уроку. Прості механізми – це трудівники зі стажем роботи понад 30 століть. Проте вони нітрохи не постаріли, адже зустрічаються на заводах і будівельних майданчиках, у транспортних засобах і побутових приладах. Ці пристрої дозволяють отримати виграш у силі. І наше проблемне питання на сьогодні – а чи дають вони виграш у роботі? Ви вже знаєте, що важелі з різними плечима та рухомі блоки дозволяють отримати виграш у силі. Однак такий виграш дається не задарма. Адже отримавши перевагу у силі, так, ми обов'язково програємо у відстані. Давайте розглянемо малюнок. Бачите, що D2 до D1 відноситься як H2 до H1. Тобто ми можемо записати, да, відношення таке. Це наші плечі, а це висоти. Бачите, так? Відповідно, ми можемо записати правила важеля. H2, вибачте, на H1 дорівнює F1 на F2. Використовуючи властивість пропорцій, можемо записати F1 помножити на H1 дорівнює F2 на H2. А що таке у нас сила на, ну, тут висоту в даному випадку, це відповідно переміщення, так? Це робота. Так, тому ми можемо записати, що А1 дорівнює А2. І записати золоте правило механіки. Будь ласка, обов'язково запишіть собі в зошити. Жоден із простих механізмів не дає виграшу в роботі. У скільки разів виграємо в силі, у стільки само разів програємо у відстані. Будь ласка, обов'язково собі запишіть це означення. І так, окрім важеля та блока, люди з античних ще часів використовують похилу площину. Давайте запишемо, що таке похила площина. Похила площина – це будь-яка плоска поверхня, нахилена під деяким кутом до горизонту. І давайте подивимося відео з вами.
Проведемо дослід з бруском, який буде переміщуватися вздовж похилої площини. Приєднаємо брусок до пружинного динамометра та визначимо його вагу. Вага бруска складає наближено 0,92 ньютона. Розмістимо брусок на похилій площині. Прикладемо за допомогою динамометра до бруска силу, достатню для рівномірного переміщення його вгору. Значення сили складає наближено 0,6 ньютона. Як бачимо з досліду, сила, прикладена до бруска у цьому випадку, буде меншою за власну вагу бруска. Тобто похила площина дає виграш у силі. Продовжимо експеримент з бруском, збільшивши кут нахилу площини. Виміряємо у цьому випадку прикладену до нього силу. Як бачимо з досліду, необхідно прикласти більшу силу, а саме наближено 0,7 ньютона. Тобто виграш у силі залежатиме від кута нахилу похилої площини. У попередніх експериментах брусок контактував з похилою площиною поверхнею, вкритою лаком. Перевернемо брусок іншою поверхнею, вкритою тонким шаром гуми, і проведемо нові вимірювання прикладеної сили. У цьому випадку значення прикладеної сили склало наближено 0,9 ньютона. З досліду бачимо, що на виграш у силі також буде впливати тертя між поверхнею бруска і площиною. Чим більшим буде коефіцієнт тертя ковзання, тим меншим буде отриманий виграш.
Тобто використання похилої площини дає змогу отримати виграш у силі. Властивість похилої площини давати виграш у силі та змінювати напрямок дії цієї сили застосовують для сходів, при використанні сходів, ескалаторів, конвеєрів, пандусів. Слідуючий різновид похилої площини – це клин. Він, наприклад, полегшує рубання дров. Слідуючий різновид похилої площини – гвинт. Нарізка гвинта – це похила площина, яку багато разів обернуто навколо циліндра. Так? Принцип дії гвинта використовують у багатьох механізмах і пристроях. Ще раз, нарізка гвинта – це похила площина, яку багато разів обернуто навколо циліндра. Бачите?
І принцип дії гвинта використовують, як ми сказали, в домкратах, наприклад, в м'ясорубці, лещатах, струбцинах, свердла теж. Цей принцип використовують шурупи. І так, переходимо до коефіцієнту корисної дії. До цього часу ми розглядали ідеальні умови використання механізмів. Так? Припустимо, що треба підняти вантаж на певну висоту. Нерухомий блок можна уявити як рівноплечний важіль. Так? І за ідеальних умов у нас буде F дорівнювати P. Однак на практиці, розумієте ви, так? Застосовуючи нерухомий блок, доводиться додатково прикладати силу, щоб тягнути мотузку і подолати силу тертя, в цьому блоці, так? В осі цього блоку. Тому F у нас буде більше за P. І при підніманні вантажу на висоту H використовується корисна робота, таке поняття як корисна робота. І давайте запишемо, що А корисна дорівнює P на H. Де P – це якраз вага нашого вантажу. А от повна робота, тобто робота, яку виконує вантажник, обчислюється за формулою, як ви вже зрозуміли, А дорівнює у нас F на H. Оцю силу, що ми прикладаємо на оцю висоту, на переміщення. Оце. І оскільки F більше за P, так? Ми тільки що записували це на попередньому слайді було. Тому у нас корисна робота, яку виконують за допомогою будь-якого механізму, завжди менше, ви бачите, завжди менше за повну роботу. Тобто А корисна менше за А повну. І давайте запишемо означення коефіцієнту корисної дії. Будь ласка, записуємо в зошиті. Коефіцієнт зошити. Коефіцієнт корисної дії механізму – це фізична величина, яка характеризує механізм і дорівнює відношенню корисної роботи до повної роботи. Оця літера – це літера ета. Схожа на N, але з таким от вниз, бачите, так, трошки. Ета дорівнює, це літера ета, ще раз повторюю, дорівнює А корисно треба поділити на А повну і помножити на 100%. Коефіцієнт корисної дії у нас в відсотках визначається.
Будь ласка, обов'язково запишіть собі це означення. І запам'ятайте, будь ласка, що А корисне у нас завжди менше за А повне. Тобто завжди ми маємо втрати. Переходимо до розв'язування задач. Крісло масою 24 кг піднімають за допомогою нерухомого блока на певну висоту, діючи на мотузку з силою 250 ньютон. Визначте ККД, коефіцієнт корисної дії установки. Будь ласка, записуємо умову і коротку мову записуємо. Маса у нас дорівнює 24 кг, сила 250 ньютон, G – це прискорення вільного падіння 10 ньютон на кілограм, і нам якраз треба знайти ета, тобто визначити коефіцієнт корисної дії. Чим будемо користуватися? Означенням коефіцієнту корисної дії. Так? Коефіцієнтом корисної дії, означенням будемо користуватися. Треба А корисне поділити на А повне і помножити на 100%. І давайте визначати, що тут А корисне. Це у нас, відповідно, вага вантажу помножена на висоту, яку ми там піднімаємо. МЖH. Тому що ми знаємо, що P дорівнює М на G. Тобто ми можемо записати, що А корисне буде дорівнювати добутку маси на прискорення вільного падіння і на висоту, на яку ми підняли цей вантаж. А А повне, як тільки що вже розмовляли, буде силу на довжину каната, так, яку ми, не довжину каната, а наскільки ми перемістили цей канат. Так? Ну, відповідно, це у нас нерухомий блок, ви пам'ятаєте, він тільки змінює напрямок, не дає виграшу нам у силі, а тільки змінює напрямок. Відповідно, L дорівнює H. Тобто ми тут здійснюємо переміщення цього канату, так? І А повне буде дорівнювати F помножити на H. Тоді підставляємо, eta буде дорівнювати MGH поділити на в знаменнику у нас добуток F на H. Силу на оцю висоту і на переміщення, яке ви здійснюєте, щоб підняти цей вантаж. І помножити на 100%, не забуваємо. У нас скорочується, ви бачите, H скорочується, і це залишається MG, треба поділити на F і помножити на 100%. І так, це у нас дорівнює 24 кг множимо на 10 ньютон на кілограм. Бачите, кілограми тут скорочуються, 250 і ділимо на 250 ньютон. Множимо це все на 100% і маємо коефіцієнт корисної дії 94%. Дуже великий коефіцієнт ми отримали. Зазвичай він у багатьох механізмів набагато менший. І відповідь, будь ласка, запишіть швиденько.
Задача номер 2. Тягарець масою 1,2 кг учень рівномірно перемістив уздовж похилої площини довжиною 80 см, прикладаючи силу при цьому, як бачите, 5,4 ньютона. Висота похилої площини дорівнює 20 см, який коефіцієнт корисної дії такої установки. Давайте запишемо коротку умову. Дано, пишемо М дорівнює 1,2 кг, це наш тягарець масою такою. L 80 см. Бачите, довжина оцієї похилої площини 0,8 метра, переводимо в систему Сі. F сила, відповідно, 5,4 ньютона. H це висота нашої похилої площини 0,2 метра. G це прискорення вільного падіння, і нам треба знайти коефіцієнт корисної дії ета. Знов таки користуємося означенням коефіцієнту корисної дії. А корисно треба поділити на А повне і на 100%. А корисно це те, що ми підняли, точніше учень підняв цей вантаж на певну висоту, тобто MGH, схоже тільки що було вже попередній задачі. А А повне це F на L, відповідно. DL це якраз довжина оцієї похилої площини. І тоді ета буде дорівнювати MGH поділити на добуток F на L і на 100%. Все, підставляємо дані всі, що у нас є 1,2 кг множимо на 10 ньютон на кілограм, множимо на 0,2 метра. І знаменнику треба помножити 5,4 на 0,8 метра. Множимо це все на 100% і отримуємо 56% у нас відповідно нашої установки коефіцієнт корисної дії ККД. І ще одна задача швиденько. Камінь масою 300 кг піднімають за допомогою важеля на висоту 8 см. До довгого кінця важеля прикладають силу 1200 ньютон. При цьому точка прикладання сили переміщується на 35 см. Знайдіть коефіцієнт корисної дії важеля. Записуємо коротку умову. Маса 300 кг у нас цей камінець масою 300 кг. Висота H2, бачите, на яку піднімається цей камінь 8 см, відповідно, в системі Сі це 0,8 метра. Далі людина тут прикладає силу 1200 ньютон, тобто F1 у нас 1200 ньютон, H1, оце висота, так? Ну, тобто переміщення, 35 см.
В системі Сі це 0,35 метра. G прискорення вільного падіння 10 ньютон на кілограм. І знов-таки нам треба знайти ета. І так, ета у нас дорівнює за означенням А корисне поділити на А повне і на 100%. Що у нас тут буде корисною роботою? Те, що ми підняли оцей камінець, тобто F2 помножити на H2, що здійснило оце якраз переміщення цього камінця. Це наша корисна робота. Відповідно, F2 це сила у нас дорівнює, ми поборюємо там силу тяжіння, МЖ на H2. А А повне це сила, яку ми прикладаємо, плюс те переміщення, яке здійснюємо. F1 на H1. Все, залишилось підставити нашу формулу. Замість А корисно підставляємо MGH 2, а замість А повне F1 на H1 і на 100%. Підставляємо дані, те, що у нас є. І так, 300 кг множимо на 10 ньютон на кілограм, множимо на 0,8 метра. І в знаменнику 1200 ньютон множимо на 0,35 метра. Множимо це все на 100% і отримуємо коефіцієнт корисної дії такого важеля 57%. Будь ласка, обов'язково записуємо відповідь. Так, домашнє завдання. Опрацювати параграф 36, вивчити обов'язково означення і формули також. І виконати завдання, як завжди, на всеосвіті. На цьому все. Дякую за увагу. Тримаємося разом. До побачення.